Це загальна біда. Ми вам співчуваємо.
двадцять сьомого травня вже минув рік. Немає ні хреста, ні могили.
Одна фраза мене дуже вразила. Це коли я запитував їх, як ви, як ви проходите це все, вони казали: молимось, чекаємо. І авторська назва цієї стели це так і залишилась. Молимось, чекаємо. Чому? Тому що ми все ж таки сподіваємось, що ці люди живі. От як-не-як є такі випадки, що коли люди вже втрачають всяку надію, але в серці десь горить ця іскорка, все ж таки, а можливо. І бувають такі випадки, що повертаються, повертаються, десь, можливо, хтось втратив пам'ять. Це якби відбиток руки, можливо, тієї душі, яку ми очікуємо. І ви знаєте, от кожна людина, яка, яка має зниклого безвісти, родича якогось, який зник безвісти, може підійти, покласти свою руку і помолитися, в серці подумати про цю людину. І це, і, і оця дія, вона допомагає.